Не дуже то добре вас бачу, але я знаю, що тут просто тисячі людей зараз збираються для того, щоб взяти участь у урочистій церемонії презентації логотипу Євро-2012. Будемо знати, як вас звати. Як тебе звати?
Павел.
Павел та Павло та Валентин.
Валентин.
Скажіть, будь ласка, ви на морозі це колись зробили? На снігу ніколи? Тобто це дебют. Вітаємо, Павло та Валентин! Донецькі фристайлери, які теж вітають Євро-2012.
Они дополняют как раз вот всю красоту этих двух стран. Украина и Польша все-таки это две красивые страны, в которых очень много интересных мест. И все-таки эти две живые такие, как цветок, да, что-то напоминает этот логотип.
Na pewno tak. Patrzą na te
Мне нравится логотип. Сегодня мы объяснили, почему он стал именно таким. Он связан с флагами двух стран, Польши и Украины, а также с мячом, так как именно футбол и эмоции, получаемые от него, могут объединить стольких людей во всем мире. Этот логотип делает из двух стран единую команду.
że potrafi dwa kraje złączyć jako jedna drużyna wspólnie.
С точки зрения подготовки, украинцы сделали очень многое, как и поляки. 2 года назад мы выбрали далеко не самый легкий вариант, доверив проведение чемпионата Польше и Украине. Но мы знали, что прогресс есть, и я знаю, что это хорошее решение. Теперь дела идут все лучше и лучше.
Ви знаєте, все дуже просто.
Все очень просто и в то же время сложно. Во время мирового кризиса может быть трудно предоставить финансирование для всего, что мы обещали сделать. Однако мы сумели это сделать. Мы преодолели этот барьер, и теперь нам надо работать, работать и еще раз работать.
Так, дорогие земляки, уважаемые дончане, дорогие друзья, гости нашего города. Сегодня историческое событие в нашем родном городе Донецке. После города Киева мы принимаем эстафету, и сегодня здесь зажжется логотип Евро-2012, который через 900 дней пройдет в нашем родном городе Донецке.
Надзвичайно приємно бути сьогодні ввечері разом з вами в засніженому Донецьку.
Сьогодні історичний день, запам'ятайте його на все життя, бо з цього моменту розпочинається підготовка до самого турніру, і мені дуже приємно, що своїм рішенням виконком УЄФА підтвердив статус Донецька як приймаючого міста. Я переконаний, що чемпіонат в Донецьку пройде на найвищому рівні, бачу ваші обличчя.
Усю гостинність! Ми допоможемо їм у цьому. Якщо ми все зробимо правильно, то ми побачимо лазерну проекцію логотипу на будівлі театру опери та балету. 3, 2, 1. Євро у Донецьку! Ми дякуємо Олександру Олексійовичу Лук'янченку та Маркіяну Лубківському за те, що вони взяли участь у нашій урочистій події, за те, що вони працюють заради того, що ми сьогодні святкуємо. Вітаємо вас ще раз. Ну і, звичайно, запрошуємо вас подивитися.